Доброго дня, з вами канал Своя Хвиля, і сьогодні ми вирушили до лісу для того, щоб назбирати мухоморів. Так, ви не почули, саме мухоморів, і перевірити один такий народний метод, тому що говорять в народі, що якщо, наприклад, на, на пательню з грибами потрапив один отруйний гриб, і при цьому, якщо додати туди цибулю, то цибуля повинна стати синього кольору. Так я з дитинства пам'ятаю цей спосіб. Дійсно, бувало навіть, що викидали гриби, бо дійсно цибуля таке синіла, ставала синього кольору. І сьогодні ми хочемо дійсно назбирати якусь бліду поганку, червоного мухомора. Бліду поганку, до речі, ніде не зустрічав, червоні мухомори зустрічав. Ну, зараз будемо збирати все те, що якесь отруйне, все якесь непотрібне, і пробувати їх тушити, варити прямо в лісі з цибулею і перевірити, посиніє чи не посиніє. Так що не переключаємося, далі будемо буде цікаво. Отже, червоний мухоморчик. Це такий. М'ясо зрізаємо. Не знаю, чи можна його було в руки брати і ножем різати. Ось такий ой мухомор у нас. Піде щас варитися. Отже, вбираємо цибулину. Погляньте, скільки взяв для експерименту. Цілу торбу цибулі. Звичайно, жартую, я просто по дорозі воно мені так вийшло, що зайшов в магазин і взяв цибулю, а далі пішов в ліс. Думав, знайду бліду поганку, проведу експеримент. Бліду поганку не знайшов, але думаю, червоний мухомор. То є теж мухомор. Хоча його ніби там щось якось в якихось порціях він вважається не ядовитим, я не знаю, якихось малих, якийсь ну, якби, навіть лічебний. Так. Отже, цибуля пішла. І цього красення. Ножом не буду, не знаю. Хто це ножом різати руками. Замахоморимо його туди. Капітально. Вітер шумить в камері. Так, де наша вода? Наливаємо воду і ставимо, і ставимо на нашу спиртову горілку, яку я зробив перед цим виходом. Не знаю, як вона себе поведе.
Це такий походний примус такий спиртовий.
Перевіримо зараз.
На бистру руку скльопав, зараз перевірю його в дії. Пише, що стакан води за вісім хвилин розігріває. Хтось, хтось ну, кип'ятить. Зараз перевірю. От. Таку приспособу я скльопав. Звичайно, спирту я туди не дам. Дам антисептика. Спирт тут таке діло, що годиться.
Антисептик теж в собі містить, я не знаю, мабуть, всі дев'яносто градусів спирту аж бігом. Зараз ми його це все діло розпалимо. Ну і перевіримо. Горить, горить. Просто так полум'я його не видно. Ну і ставимо наші мухоморчики на вогонь. І чекаємо, поки закипить. Ну що ж, не переключаємося, ждемо. Для повного такого домашнього ефекту додамо трохи солі. Вже хвилин десять пройшло, воно все-таки закипіло і кипить як не якимось таким оранжевим кольором, не знаю, що там з нашою цибулею, но на дні. Гриб вже <laughs> напів готовий, зварився. Знаєте, тако варю і думаю, це, тут такий, ну це навіть не ліс, це як то ем, такий лісосмуга, як то. І тут стежка така посередині, тут постійно люди ходять. І думаю, хоч би ніхто не підійшов і не спитав, бо чувак, а що, що ти робиш? На що ти мухомори вариш? Слава Богу, нікого не видно, бо сьогодні вівторок, робочий день. Нікого немає. А то дійсно, я не знаю, як би прийшлося змазуватися, що я мухомори варю в лісі. <laughs> Може, не переключаємося, варимо.
Отже, пройшло десь хвилин десять-п'ятнадцять нашої варки. Знімаю, бо вже падають мої ці приспособи. Що ми будемо бачити, зараз будемо показувати вам. Пахне, до речі, ну дуже смачно. Їй Богу, хочеться з'їсти, не знаю. Якась такою юшкою смачною пахне. Грибною. Гриби вже, до речі, такі розварені. А сама цибуля, як ми бачимо, нічого їй немає. Нічого вона не пожов... не, не, цього, не посиніла. Взяла трошки кольору шапки самого гриба. Не шкварчи. Виглядає вона шикарно білою і ніякого там синього кольору, кольору немає. Мухомор наш зварений. На жаль, це не бліда поганка, яку дійсно там пише, скільки там її не вари. Якісь були експерименти проводили, що варили днів два бліду поганку. І свої отруйні свойства вона так і не втратила, вона так і оставалася отруйною. Тобто з блідою поганкою, наприклад, такі експерименти не проводь. Там її вимочуй в уксусі, в спирту, в чому хочеш, вона отруйна буде завжди. Не знайшов я бліду поганку, її просто-напросто немає. Ці дні дуже сухо. Сьогодні у нас вісімнадцяте, вісімнадцяте жовтня і на дворі доволі тепло, я ходжу в, ну, в одній футболці, тому що на дворі, не знаю, десь плюс вісімнадцять добрих, а то й може ще може і більше, не знаю. Та й таке. Ну, провів експеримент з червоним нашим таким звичайним мухомором червоний. Я не знаю, як червоний мухомор, білі цятки такі. І як бачимо, цибуля ні грама не посиніла, нічого їй немає. Тобто, що, що ми маємо? Що експерименти з цибулею, то що якщо отруйний гриб попадає до нас на сковородку, то скільки б ти туди цибулі не додавав і що б не, не робив би, нічого вона не синіє. Бачите самі. Результат на лице. Всім гарного дня. До побачення. Підписуємося, ставимо лайки. На все добре.